Як довго я спала, вже сон трава перецвітати стала. Я спала, дихали так вільно груди. По білих синах рожеві гадки біленькі гаптували мережки. І мрії ткались, золото-блакитні, спокійні, тихі, не такі, як літні. Коли б ти, ніченько, швидше минала, вибач, кохана, що я не знала днини такої, коли була б щасна. Так, як ти, ніченько, так, як ти, ясна. Чом ти, березонько, такая журлива? Глянь же, сестренько, то я щаслива. Не рани, вербо, сліз над водою, буде, матусенько, милий, зо мною. Батьку, мій рідний тихесенький гаю, як же я нічку сюю прогаю? Нічка коротка, довга розлука. Що мені суджено? Щастя? Чи ні? О, коли б ти знав, коли б ти знав, як страшно то було. Я спала сном камінним у печері, глибокій, чорній, вогкій і холодній. Коли спотворений пробився голос крізь неприступні скелі, і виття, виття пронизливе сумно розіслалось по темних мертвих водах і збудило між скелями луну давно померлу. Жаль палкий зірвав печерний склеп, і вирвалась я знов на світ. І слово уста мої німії оживило, і я вчинила диво, і збагнула, що забуття не суджено мені. Не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, мов добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець.
Будуть приходити люди, убогі, багаті, веселі, сумні, радість і тугу нестимуть мені. Вам промовляти душа моя буде, і я обізвуся до вас шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, шумними росами звітів моїх. Я вам тоді проспіваю все те, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гай. Грай же, коханий, благаю, бо я жива, я буду вічно жити, бо я маю в серці те, що не умирає.